Оба, танкісти. Всім привіт! Значить, продовжуємо брати відміточку на третю відмітку на FV215b 183. Сподіваюсь, що рандомчик нам допоможе в цьому. Бувають сесії прям неймовірні якісь, бувають сесії, що ти не можеш влучити, не можеш пробити. Дуже багато від рандомчику залежить, да, від противників, які проти тебе грають, там картон, не картони і так далі, і тому подібне. Ну, хто грав на бабахах, той мене зрозуміє. Так. Чотири важких танчики. Одна ЛТ, дві РТ. Ну, я думаю, що нам все ж таки варто поїхати оце от <laughs> до ПТСАУ і там стояти, нічого не робити. Бо там 279, там сотка, там поляк вони будуть. Та й 113 буде просто від башти відігравати, десь рельєф знайде. Мені все ж таки здається, що тут буде краще мені. Якийсь грильок може там підсвітитися, якийсь бачатик, леопардик. І тут буде фотографія. Так, а де наш ЛТ? Не бачу. А, поняв. Серйозно. Серйозно робить. Чесно кажучи, не побачив, розрив був чи не був, але якщо хтось і стояв, я йому не заздрю. Ух ти! Як дерева лежать, бачите? Ну, кудись полетіло, ну дуже прям вище, дуже вище. Ой! <laughs> 24 хп світиться. <laughs> Як ви думаєте, хто це зробив? А, ну може і ця бабаха зробила, я не проти. <laughs> Я не проти. Але цілком можливо. <laughs> Так, останній блайнд. О! Леопард 1. <laughs> Я поняв. Нормально фотографії пішли. <laughs> Якщо я влучив гріля і влучив леопарда, ну це просто топово. Ну, в леопарда то я влучив, якщо він був фуловий. Ну я ще один туди закину. Ще один гриль не світився. От цілком можливо він десь тут стоїть. Ні, тут же розрив був, тут же був розрив. Все, чекаємо хорішку. Вон вона.
<clears throat>
Ходову пошкоджено. Гусениця може порватися.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Колись це був хорі, а тепер 200 хп якісь їздять. <laughs> 1800, згодиться. Дядька, мені потрібна допомога. От Леопард, наприклад, да, ти би міг мені допомогти. Треба від'їжджати. Тікаємо звідси. Тісак може от-от виїхати агресивно. Пояснюю, чому Бабаха ФВ-4005, це ж його клієнт. А, Бабаха вирішила. Поняв. Ні, ну якщо я Леопарда луснув, гріля луснув, то це вже хороший бій. Тому мені потрібно просто простояти тут. НК-91, можливо, якийсь до мене заїде, він же фуловий, правильно. Можливо, тісак якийсь заїде.
Допомога вже в дорозі.
От якось так висвічувати їх, не знаю. Можливо, арта якась закине, буде асист. Ну, інших варіантів немає. 9-4 рахунок. О!
Мінус один.
Туди його! Туди цього бобра! 2000 хп. Вау! 1950. Я ще закадешусь, дядя. Так, хорішку доб'ють, хорішку доб'ють, хорішку доб'ють, хорішку доб'ють, хорішку доб'ють, кажу.
Пошкодження баку. Гусениця відремонтована.
Ну, а тепер привіт.
Баку полагодили.
<laughs> Привіт, дядя. <laughs> Здоровенькі були. Да, хоч би там грілі Леопард були фуловими. Да. <laughs> К-91 красавчик, просто красавчик. Приїхав, молодець. Таких ми поважаємо. Ну а що, молодець. Треба було давити фланг. 100%. <laughs> Так, 4670, але дивимось, скільки буде по висновку, да? <laughs> За результатами. Хотілося б це побачити. Тут рандом був на моєму боці. Все залітало. Так, 4600, а тут у нас 10к! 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 Мої перші, йопта! <laughs> Я просто в шоці! Ні, ну буває ж таке, а? 4600 було в бою, 4600. Леопарда повністю луснув. К-91 повністю луснув. Гриля луснув. Ще одного гриля луснув, до речі. Ну ні, нормально. Думав, однаковий damage. Ну я очікував побачити 7 тисяч, ну от серйозно. Я очікував побачити 7 тисяч. <laughs> Ну, ладно, 8. Ну, 8, можливо. Ну, не 10. 8 <laughs> пострілів, 7 раз пробили, 10к. <laughs> Р реалізація.